Всім привіт! Так, що, сьогодні на відео хочу вам показати круту-круту повишайку DC-DC Booster, який йде від 3,7 до 12 вольт. Замовляв їх на Аліекспрес, не пам'ятаю ціна, чи 20 гривень, чи 30 гривень, може і дешевше. Ну, дуже дешево вона коштує, і габарити дуже маленькі. Оце було, коли не було світла. Такі штуки, що робили люди під павербанк, щоб від павербанку, щоб повишати на Wi-Fi роутер. Ось так, дивіться, зараз детальніше я вам розкажу, що це за штука, її габарити розкажу, для чого її взяв, для яких саморобок, і порівняємо, звичайно, ось це. Ну, тут рівняти нема що. Так що ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте українське, а ми погнали. Так, спочатку дивіться, сама повишайка, перейдемо до неї. Габарити її просто нереальні. Ви пам'ятаєте, як я переробляв мультиметр? Ось така повишайка DC-DC. Є різниця в габаритах? Я думаю, тут навіть зрівнювати нема що. Дивіться, габарити її дуже маленькі, просто нереальні. Сюди вона має сантиметр, то й 11 мм. Сюди вона має у нас 22 мм. І товщина її 3,6 мм. Просто нереально. Порівняно з цією, ну, 4,43 мм. 2 см. І висота її, ну, 1,2, 12 мм. Ну, небо і земля. Дивіться, в цій DC-DC повишайці в нас є болтик, який ми регулюємо. Розказую для тих, хто хоче переробляти, щось собі робити, на 12 вольт переробити, щоб, ну, наприклад, для павербанка, і щоб, наприклад, не в машині від прикурювателя і так далі, і щоб собі заживити що-небудь, там якийсь насос і так далі, компресор і що. Не знаю, чи воно стягне, ну, ця то точно стягне, витримає, ну, а ця не знаю, буду пробувати, тестити. Зараз розкажу для чого. Спочатку дивіться сюди, як вона виглядає, вона ось така маленька, зараз цією стороною. Тут у нас все розграфлено. Я брав іменно 12 вольтову, а щоб зробити 9, 8 або 5 вольт, ви просто перепаюєте перемички. Ну, не перепаюєте, а розрізаєте, де ставите перемичку, а де її забираєте перемичку. Ось так воно виглядає. Як ви бачите, тут у нас А і Б. Якщо ви хочете, наприклад, 9 вольт, значить в нас бере А має бути повністю перемичка, а Б без перемички. Тут ми просто Б забираємо перемичечку, і в нас є автоматично 9 вольт. В нас тут намальовано, де є вхід, стрілочка, плюс і мінус, і аут, вихід, щоб ви розумілись. Отак. Для чого я її брав? Для того, що в мене є надувна лодка двохмісна і насосом маленьким, ну таким ручним, дуже довго качати. Компресори Наприклад, є які акумулятори, вони стоять дуже дорого, там 750-800 гривень, але вони качають не так до кінця, і вони трохи габаритні. Знайшов я в інтернеті невеликий насос, ціна його 350 гривень, а я буду робити павербанк, куплю платку для павербанка, а сюди я вмонтую на один вихід з USB, поставлю на 12 вольт, тому що цей насос є 12-вольтовий, можна від прикурювача. А я зроблю DC-DC папка-мамка від павербанка і брати з собою на природу, накачати. Воно до повністю накачує, але просто насосом потім підкачаєте. Також павербанк буду робити, буде цікаво, з одноразок, в мене декілька лишилось. Зроблю повністю коробку для павербанка. Приєднаю цю штуку, так що буде цікаво. Підписуйтесь на канал, я думаю, скоро воно все вийде. Куплю насос і приступимо до роботи павербанка. Насос теж зроблю відеоогляд, так що буде цікаво, хто любить рибалку і поплавати на лодці. Так що ось так. Дивіться, також з ТПшками можна робити все, що ви хочете. Як я ще раз казав, мультиметр ви мій пам'ятаєте. Ось така от велика байда, я її туди там примістив. Ну, але все працює. Але от така займає багато, набагато, набагато менше місця. Так що користуйтеся, ще раз повторяю, посилання на Аліекспрес продавця, в якого я замовляв, дуже скоро прийшло. Відгуки в нього позитивні. Лишу я під описом відео. А з вашого боку, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Слава ЗСУ і до наступних відео.